Реформування С Б У планувалося партнерами. Було три позиції основних ключових, які вони вимагали. Позбавити С Б У нехарактерних функцій, тобто ось цих функцій боротьби з корупцією і боротьби з економічною злочинністю. Там, де, е, там, де саме були корупційні потоки. От це я розповів про митницю, це лінія К, К, корупція, а були енергетичні потоки, от навіть з атомної енергетики співробітники Департаменту захисту економіки отримували щомісячні виплати за, там, за махінації на ринку торгівлі електроенергією. І це були не, не мільйони, це були десятки мільйонів і більше. От я вам скажу таку таємницю, я коли був молодим опером і зі, е, спілкувався з одним моїм наставником, це був е, людина, яка працювала в С Б У дуже давно вже, і він був теж здивований, він вже пішов на пенсію і каже, в такому, в такому, знаєте, на емоційному такому підйомі, каже: Рома, ти не уявляєш, скільки Одеський порт, єдиний порт, єдина область, е, завозить в Службу безпеки України хабарів за місяць е, роботи е, з, саме з контрабандних схем. Е, це двадцять мільйонів доларів. От уявіть собі, що це гроші, вони не йдуть тільки голові Служби безпеки України, вони йшли на той момент, я думаю, і до тих, хто і призначав цього голову Служби безпеки України. І зараз, не думаю, що в таких об'ємах це продовжується, але це продовжується. Так ось, партнери, наші союзники вимагали, американці дуже настійливо вони вимагали, щоб позбавили цих функцій Служби безпеки України. Однак закон пройшов перше читання і далі він не рухнувся. Друга, друга була вимога, це в зв'язку з цим, що ми м, позбавляємося цих функцій, е, зменшується кількість співробітників Служби безпеки України. Згідно закону, їх там біля тридцяти тисяч, вони просили зменшити їх до двадцяти тисяч. Зараз ми бачимо, що Зеленський навпаки збільшив Службу безпеки України. І третя вимога була співробітників, ну не співробітників, а наших партнерів до, до Служби безпеки України, це переорієнтувати Службу безпеки України. І це вже вона переорієнтувати Службу безпеки України на упередження ризиків. Не правоохоронна діяльність, як ми сказали з вами, що результат роботи оперативного співробітника – це порушення кримінального провадження і притягнення шпигуна там чи когось до кримінальної відповідальності, а саме упередження, тобто упередження ризиків, які існують. І саме якби вчасно ми реформували Службу безпеки України, то, можливо, і війна не почалася таким чином, що ми її не очікували. Тобто попередження ризиків – це і є основна робота Служби безпеки України.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.